Що, поїхали далі, братва? Так, дивіться. Наступних одинадцять штук. Це йде до двадцять першого тут. Так, їдемо. Отакий сірий агрегатик. Дивіться. Цікава така моделечка. Дивіться. Оп, паскоріз, кліпса, викидний механізм. Так, мій улюблений з цих, що тридцять один прийшов. Ну, мені він саме краще по механізму. Отакий сподобався. Це номер дванадцять. Ціна такого апарата п'ятсот гривень. Він мені саме краще сподобався. По крайній мірі, з цих, що він, він такий масенький. Масенький і дуже прикольний механізм. Мені в нього подобається. Такий, що оп, отакий апаратик. Тут не скользящі теми, оці противоскользящі. Дуже прикольний дизайн, дивіться. Так, це номер дванадцять. Е, потім отакий агрегатик. Це номер тринадцять. Ціна чотириста гривень отакого апаратика. чотириста гривень. Отакий агрегатик. Так, їдемо далі. Так, це в нас що? Номер чотирнадцять. Така викидушечка. Кліпса. Щось якісь бумажечки. Кліпса номер чотирнадцять. Так. Ось, дивіться, який цікавенький черниш. Номер п'ятнадцять. Номер п'ятнадцять. От такий апаратик. Тоже чотириста гривень його ціна. Ось, дивіться, який цікавенький. Фіночка, не цей, викидуха. Іменно, що не рукою, не пальцями викидаєш, а кнопочкою нажимаєш. Викидушечка. Чікс. Така шваєчка, дивіться. Номер шістнадцять. Шваєчки. Так. Ось, дивіться, з корковою накладочкою. Номер сімнадцять. Дивіться, яка цікава моделечка. Хто любить натуральні ці матеріали, тут метал, тут без пластика і коркова, коркова накладочка. Браулінг. Ось такий апаратик. Номер сімнадцять. Так, їдемо далі. Так, це в нас що? Сірий з чорним, такий пластмасова накладочка, номер вісімнадцять. Стандартний. чотириста гривень. А, є стеклобой в ньому. І паскоріз в ньому є. Так, їдемо далі. Такі нескользяща тема. Дивіться, яка форма. Горбатий такий, типу, в мене були такі. Вже продались. Був такий апаратик, всім дуже сподобався. Со стеклобоєм, під шнурочок отверстия, номер дев'ятнадцять. Так, їдемо. Отакий нескользящий номер двадцять. Дивіться, який цікавенький, цікавенький апарат. І заканчуємо в цьому відосі отаким апаратом номер двадцять один, друзі. Для замовлення в Viber. Всім гарного вечора, мирного неба.